У Мелітополі підірвали автомобіль разом із чотирма росіянами. Як повідомили у ГУР, це робота українських партизанів. Операція-ліквідація була успішно проведена на вулиці Гоголя 14 січня. У російському УАЗі «Patriot» під час підриву перебували чотири особи. Прилеглі до місця події вулиці перекрили, приїхало кілька автомобілів із медиками, йдеться у повідомленні. Втім, за інформацією української розвідки, лікарі були потрібні вже далеко не всім. Кількість втрат серед особового складу уточнюється. Вибухові операції партизанів на окупованих територіях стали системою. Так, у Мелітополі 15 грудня партизани підірвали поїзд, який щодня возив із Криму боєприпаси та паливо російській армії. Вибух стався просто під носом у працівників ФСБ. Пошкодження отримали залізниця та тепловоз із вагонами. Самі ж росіяни всіляко намагалися приховати факт диверсії. А в жовтні 2023-го в Мелітополі у повітря злетів автомобіль із награбованим у місцевого населення майном. Мер міста Іван Федоров тоді опублікував кадри, що залишилося від транспорту мародерів. А він також повідомив про те, що так звана влада за кожним кутком шукає незгодних серед місцевого населення. Людям погрожують, вимагають інформацію про, цитую, посібників українських захисників, а заразом і грабують. У комендатурі на це знизують руками.
У Мелітополі з перших днів січня місяця вийшла на фільтраційну роботу новий підрозділ поліції, який уповноважений контролювати наявність чи неявність російського громадянства або посвідки на проживання. Саме такий новий підрозділ вони створили для того, щоб ще сильніше змушувати наших мешканців оформлювати роспаспорти.
Ті ж, хто категорично відмовляється примусово перетворюватися на росіян, хай навіть і на папері, залишаються справжньою небезпекою та проблемою для призначеної Кремлем влади. Завдяки інформації місцевого опору ЗСУ чудово орієнтуються у розташуванні техніки РФ. Звісно, так звана влада намагається всіляко з цим боротися, пише все нові укази та заборони, каже військово-політичний експерт Дмитро Снєгирьов.
Вот этот успешный характер действий местных сил сопротивления и, скажем так, спонукает местных гауляйтеров к проведению определенных репрессивных методов. Речь идет о так называемых оперативных методах с целью минимизировать утечку информации вооруженным силам Украины и, соответственно, Службе безопасности Украины.
Наприклад, ватажок так званої ДНР Денис Пушилін запровадив низку заборон на окупованій РФ частині Донецької області, серед яких заборона інтернету, військова цензура та заборона на збори.
Не случайно в указе Пушилина речь идет о запрещении и интернета, и фактически введение военной цензуры. Кстати, аналогичная ситуация происходит и в Луганске, где аналогичным указом Пасечника точно так же отключен фактически интернет и введена военная цензура.
Про те, що багато активних дій українські захисники проводять на окупованих територіях спільно з місцевим рухом опору, заявив представник ГУР Міноборони України Андрій Юсов. Він додав, що людей, готових допомагати розвідці, стає все більше, причому не лише в Україні, а й серед оточення кремлівської влади.
Збільшується кількість людей в різних прошарках, і в тому числі в так званому кремлівському естеблішменті, які з міркувань власної безпеки, власного майбутнього, з міркувань іншого бачення, якоїсь незгоди, готові допомагати Україні, в тому числі українським спецслужбам, українській розвідці.
За словами Андрія Юсова, найуспішнішою роботою ГУР у 2003 році стали операція «Синиця» або як російський Міг-8 сів на аеродром в Україні, знищення літаків на російському аеродромі, а також висадка десанту в Криму на День Незалежності. Ймовірно, у 2024 році українська розвідка не зупиниться, як і місцеве підпілля. Отже, росіянам на окупованих територіях слід готуватися до нових сюрпризів. А що про це думаєте ви? Пишіть у коментарях, також підписуйтесь на наш телеграм-канал, щоб першими дізнаватись найголовніші новини про війну.